Все мокре. Іду як йожик в тумані. Есь. Привіт, товариство. Сьогодні в такій броні, тому що вже холодно, а гриби надумали рости. Ну і от в такій броні доводиться лазити, і все одно потім будеш весь мокрий. Ну, хоч трошки затримує ту вологу. Зараз ми подивимось, що тут робиться на наших грядках. Оцей для старту, оце він, оце він всіх здав, оцей. Оцей гарненький. Що ж ми там в тих корчах маємо? Дивимося. А роса. Ой, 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 ой. Ой. Ну якось так напівлежачи. Вон, бачиш? Так. Так. Ну так. І раз. Ого. Ого. Диви, який гарний. А тут вони такі, такого виду ростуть. Трав'яного. О! Так. А цей дружок. Ну от. Сімейка. Так, кладемо їх на базу. Нашу таку тимчасову. Так. Дивимося далі. Тут щось є. Так. О. Не пускає його гілочка. Це вони лише тільки почали тут, бо нема старих. О. Так. Йдемо на місце. Так. І займемося цим. О, грибочок.
Зараз їх почистимо більш-менш. А я шапку вже не буду чистити. Так, це для корінців. Так. Нормально. Так. Ну от. Наш урожай на цьому місці. Це в пропасть зараз піде. А це в мішок. Всім рекомендую такі мішки. Сміття в них не падає. Це для тимчасової переноски. Так. Потім то перекладається все в рюкзак або в машину, залежно де ти знаходишся. О, таке. Ну от. Таким макаром оці гриби тут шукаються, лежачи. Гарненькі. Так. Отак от. Це нема можливості всі зняти, бо мокро капає вода. Йдемо на нашу баску. О. Ну от я назносив. Може, і зарано я прийшов, але то не вгадаєш. Тому хто встав, той штани вбрав. Зараз ми, як традиційно, ми їх почистимо і подивимось, що ми, що ми маємо. Ну от, оце пропасть в траву або в хмиз викину. А оце таке дрібеньке ми назбирали. Ну, звичайно, добре би, щоб більше, більше назбирати, але в цих також є своя перевага. Ці отакі от ми замаринуємо. Це якраз отак в банку і отакі маринувати. І оце дуже багато часу йде на чищення грибів. Але чистити їх треба в лісі, тому що ж вони, бачите, вони оце все перемастять, тим більше як мокрі, вони всі перемастять один одного і І вдома їх не дочистися. Дуже багато часу вдома тоді піде. А тут так в основному почистив, а потім ще дочищується вдома. Ну, та й що? До роботи. Все кажу, в ток і в мішок, як ті кажуть. І йдемо далі косити. Налазився щось трохи, та так нормально назбирав. Але що цікаво, мені завжди подобається цей момент, коли приходиш на точку, та точка бозна коли поставлена, ти йдеш, нічого, нічого нема. Приходиш на точку, а ну, от той оленчик, то точка. Приходжу я на точку, і що, як? То є сила. <laughs> Капець. Який грибочок. Ці взагалі як намальовані. Та ще не все. От там. Ну, це так під занавіс. Походу. Та й добре. Погуляли, намоклися, спокій. Хтось там вже вересканить внизу. Але то вже не грає ролі. Ми вже завершуємо похід. Хіба що ще загляну там на ще якісь місця, якби натхнення. Бо одне діло, коли тут собі ще плануєш, туди піду, туди піду. Прийдеш до машини, вже ніде не хочеш йти.
Привіт! <laughs> Затарилися і намокли. І, та певно сніг буде вже. Добре. Щастя, здоров'я. Ще погуляємо. Пока.